Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду тимчасово проводити огляд цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірки зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, будь ласка, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком чи коментарем, кому як зручно. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Tiguan дві тисячі тринадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, двісті вісімдесят сім тисяч пробігу, двигун сто три кіловати, п'ятнадцять вісімсот ціна за автомобіль, телефон до власника є, документи присутні. Так, зараз легенько заглянемо, щоб не заважати власнику. Так, трошки покажу людям з цієї сторони по комплектації. Це у нас тканина Алькантара. Дякую. Кого цікавить, телефонуйте. Дизельних тігуанів щось зараз досить мало, переважно Америка. Toyota рав чотири. дві тисячі одинадцятий рік, дванадцятий модельний, два і два дизельна максимальна комплектація, автоматична коробка, тринадцять вісімсот п'ятдесят ціна, телефон до власника видно. Шкіряний салон, мультикермо, клімат, автоматична коробка передач. Так, і по колу заглянемо. Більше інформації по телефону. Honda сі ар ві, тринадцятий рік, два і два дизель, сто дев'яносто три пробігу, дев'ятнадцять двісті ціна за автомобіль, телефони присутні. Салон комбінований, автоматична коробка, мультикермо, клімат-контроль присутній, звичайно. Так. Задні парктроніки присутні. Більше інформації по телефону. Renault Kadjar дві тисячі сімнадцятого року. один і п'ять дизель в ідеальному стані, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, без підфарбувань, сімнадцять п'ятсот ціна за автомобіль, телефон до власника є.
Кого цікавить, телефонуйте. Йдемо далі. Peugeot п'ять тисяч вісім. дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизель, семимісна версія, автоматична коробка передач, сто сімдесят вісім тисяч пробігу. Телефон до власника є тут. Комбінований салон. Так. Більше інформації по телефону. Volkswagen Touareg дві тисячі одинадцятого року, повний привід. Автоматична коробка без пневми, сертифікат є, двісті дев'яносто пробігу, електробагажник, підігрів сидінь, навігація, передні та задні парктроніки, лед, оптика. дев'ятнадцять п'ятсот ціна за автомобіль. Телефон ось тут присутній. Шкіряний салон. Відчиніть, будь ласка. Дякую. Шкіряний салон з пам'яттю, з електрорегулюванням сидіння, мультикермо, панорамний дах. Більше інформації у власника. Ще покажу з цього, з цього боку. Mazda C X п'ять. дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і два дизель, двісті тридцять пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто ціна за автомобіль, телефон до власника присутній. Так, заглянемо в салон. Так, шкіряний салон, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Так. Більше інформації по телефону. Peugeot три тисячі вісім шістнадцятого року. Так, пробіг двісті двадцять дев'ять, механічна коробка передач, двигун, мабуть, один і шість, дванадцять вісімсот. Телефон. Давайте продиктую нуль дев'яносто сім вісімсот сімнадцять сорок сім нуль три. Знаю, що багато хто шукає свіженьких таких пижиків. Ну, вже уточнюйте за двигун. Nissan Qashqai. Так, музика Bose, одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сім місць, панорама, клімат. дванадцять вісімсот ціна за автомобіль, телефон є. Шкіряний салон, механічна коробка передач, підігріви сидінь.
Кого цікавить, телефонуйте. Присутній форкоп та кошта. Volkswagen Tiguan і Toyota збоку, також одразу покажу одним кадром. Tiguan, дев'ятий рік, двохлітровий двигун, який не скажу, бо не пишуть, на жаль. тринадцять чотириста ціна за автомобіль. Телефончик є, зараз заглянемо, можливо, побачимо щось. Так, шкіряний салон. Автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви. Що у нас тут пише? А на кришечці нічого не пише, скоріше все, що дизельний. Уточнюйте за телефончиком, кого цікавить така машинка, а я покажу Toyota рав чотири. Toyota рав чотири. В такому гарному кольорі. Дуже гарно. Так, значить, це у нас одинадцятий рік, дванадцятий місяць, два і два дизель, D чотири D двигун, двісті сім пробігу, чотирнадцять двісті ціна за автомобіль і телефони присутні. Є тут документи. Підтверджується пробіг, мабуть. Так, легенько заглянемо, щоб вам не заважати. Механічна коробка. Скажіть, а це ваш тігуанчик? Не ваш, так? Клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Форкоп, парктроніки присутні. Nissan X-Trail. дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті сорок вісім тисяч пробігу, повний привід, дванадцять дев'ятсот. Ціна за автомобіль і телефон є тут. Так, автоматична коробка. Салон на тканині. Так вам спробую показати. Ось такий має вигляд автомобіль. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan X-Trail дві тисячі сімнадцятого року. один і шість дизель. Автоматична коробка передач, сто дев'ять тисяч пробігу, вісімнадцять триста ціна. І телефон до власника присутній. Шкіряний салон бачу. Не будемо заважати власнику. Переважно Nissan Rogue, а тут X-Trail. Так, показую, на жаль, так. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте, бо багато запитують про такі X-Trailчики. Kia Sportage. дванадцятий рік, один і сім дизель, сто вісімдесят п'ять пробігу. Максимальна комплектація, тринадцять шістсот ціна за автомобіль і телефон видно.
Шкіряний салон, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо, форкоп і парктроніки присутні. Mercedes джі ел ка двісті двадцять, повний привід, двісті тридцять п'ять пробігу, десятий рік, чотирнадцять вісімсот ціна за автомобіль. Телефон продиктуєте? Чи то такий, як тут? Так, це телефони до власника. Зараз одразу, одразу покажу наступну машинку. Так, дивимось по салону. Салон комбінований. Так, по салону. Ну, на вигляд досить збережений салончик. Не зачуханий. Так, з цього боку покажу. Фаркоп, парктроніки присутні і... Так, і покажу вам одразу Nissan X-Trail поруч всього ж власника. Повний привід, свіжопригнаний, одинадцятий рік, двохлітровий дизель, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Телефони присутні, сервісна історія присутня. Так, механічна коробка, панорамний дах, форкоп присутній. Більше інформації у власника. Volvo ікс ті шістдесят, дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і чотири дизель, двісті п'ятдесят пробігу, автоматична коробка, двадцять дві двісті ціна за автомобіль і телефони присутні. Так, шкіряний салон, автомобіль зачинено, гарна машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda сі ікс п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року, повний привід, два і два дизель, сто двадцять дев'ять кіловат, автоматична коробка, нефарбований автомобіль, шкіряний салон, телевізор плюс R, камера, навігація, лед-фара, парктроніки, сто сорок п'ять пробігу, дев'ятнадцять п'ятсот за автомобіль. Телефони є. Так. Шкіряний салон, шкіряні сидіння з пам'яттю, мультикермо.
Nissan Qashqai свіженький. чотирнадцятий рік, не фарбований, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, автоматична коробка, панорамний дах, шкіряний салон плюс алькантара, безключовий доступ, чорний потолок. Пишуть, значить, телефон є. сімнадцять триста ціна за автомобіль, підказує власник. Дуже гарний салон. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш детальнішу інформацію про цю машинку. Honda сі ар ві дві тисячі десятого року, два і два дизель, повний привід, автоматична коробка. Телефон присутній, ціна автомобіля тринадцять тисяч. Салон на тканині, мультикермо. Так, панорами немає. Так, більше інформації уточнюйте. Фаркоп присутній, кому це важливо. Так, йдемо далі. Nissan X-Trail. Так, що пишуть? одинадцятий рік, повний привід, двохлітровий дизельний двигун, двісті шістдесят пробігу, тринадцять вісімсот. Телефони ось тут присутні. Тут є документи. Автоматична коробка передач. Салон тканина. Hyundai Santa Fe. десятий рік, модельний одинадцятий, повний привід, два і два дизель. Тільки пригнана машинка, двісті сорок пробігу, автоматична коробка, тринадцять сімсот за автомобіль. І телефон ось тут присутній. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Форкоп і парктроніки також присутні. Nissan Qashqai. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок чотири пробігу, п'ятнадцять двісті ціна, телефон присутній. Форкоп, парктроніки є. Салон. Шкіряний салон. Комбінований. Комбінований салон, так. Кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet Captiva. дванадцятий рік, дванадцять п'ятсот ціна за автомобіль. Двигун два і два дизель з присутнім шкіряним салоном, коробка автоматична, семимісна версія і телефончики ось тут присутні.
Так, шкіряний салон, автоматична коробка. Все як заявлено.